Друзі, неймовірні панорами у містечку Швейцарському, які, як бачите, вони у нас триста шістдесят. Якщо вас ще цікавить придбання нерухомості, щоб вже цієї зими проживати у містечку Швейцарське, то ласкаво просимо, тому що ось цей котедж, дуплекс ще вільний, дві половинки. Е, тому, якщо ви хотіли б мати будинки із такими ландшафтами, з такими панорамами, то ласкаво просимо до нас. Як бачите, ззаді будинку також є. Бачите, які ландшафти цікаві і панорами. Ліс довкола, так. Спереді Карпати. Тому ласкаво просимо вас у містечко Швейцарське. Приєднуйтесь до такої потужної спільноти. Завжди зможемо вас тут зустріти, розповісти про всі наші переваги, так? Адже переваг у нас є досить достатньо, що по технічних, ну, от, характеристиках, що по ціні, що по обслуговуванню, що по взагалі перспективах. Тому не зволікайте, щоб з нами контактувати.